Так, остання робота. Ой, якась нора е, по пшениці. Ось як бачимо, в такому стані пшеничка, наскільки видно. І ми трошки інсектициду, трошки карбаміду. І ось так працюємо. сто п'ятдесят літрів витрачаємо робочого розчину, адже в нас е, ці сині розпилювачі щільові. Адже інсектицид, щоб побільше розпилити. Швидкість одинадцять, швидкість одинадцять, тиск три. Ну, два і сім, два і вісім до трьох. Ну і швидкість така, відповідно, одинадцять, одинадцять і три. Тому ось так ми працюємо. Так, отже, ще одна обробка соняшника. У нас сьогодні фунгіцид, акадія і трошки інсектициду Оперкот Агро. Автопілот допомагає. У нас сині розпилювачі щільові, сто п'ятдесят літрів орієнтовно робочого розчину при тиску. Там, як помітно, два і вісім. Соняшник містами вище, містами трошки нижче, але загалом досить рівномірний. Сподіваємося, що погода, е, далі покращується, тобто позитивні температури стануть більш стабільні, адже перед цим було таке міні-похолодання. Опади у нас були, яка кількість точно не знаю, але досить продуктивні. Тому залишилось тільки дочекатися тепла і стрімкого розвитку, е, нашого соняшника Сайберік. Ну а далі будемо слідкувати і побачимо, що з цього вийде. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас вечір неділі, шосте липня. Дуже тиха, гарна погода, там двадцять два двадцять три градуси зараз на вечір. Тому саме час внести ще одну, е, другу гліфосатну обробку. У нас на сьогодні е, Total Power, це амонійна е, сіль у кількості один і три — один і чотири кілограма на гектар. Е, до цього всього я трошечки підвів розчин, додавши оцту, потім додав ще три кілограма карбаміду і орієнтовно десь до кілограмчика сульфату магнію. І ще додав каплю інсектициду, адже тут кукурузиння, і он, бачимо, літає такий луговий метелик, е, то якби трошечки його відціля проженемо, я сподіваюся.
Як бачимо, тут наша соя Піонер лінія А на сімдесятому міжрядді. Ну, плюс-мінус уже рядочки, як бачимо, е- гарно так намальовані, але все одно якось розвиток сої в цьому сезоні, ну, так скажемо, слабувато. Е, про що не скажеш е, про амброзію? Адже амброзія себе почуває нормально, і та, що була величенька, і та, що нова, трапляється, як бачимо, ось навіть злаки. Ось тут трапляються нові. Е, тому я думаю, що це доречний е, гліфосат. І будемо сподіватися, що це буде е, крайній раз. Тобто так складуться умови. Е, у нас більш-менш вологи вистачає, адже дощик був. Тому наше завдання — це дати, е, так сказати, сої швиденько розвиватися, щоб не було конкуренції з бур'янами. Так. Ну, а я зараз пішов, буду вже збиратися. Буду збиратися. Е, у нас десь дев'яносто п'ять літрів на гектар. Цього ми досягаємо при тиску три і шість атмосфери і швидкість орієнтовно до одинадцяти кілометрів на годину. Розпилювачі у нас жовтенькі ідекашки. Ну, я не знаю, як на мене, то найкращий вибір. Бо інжектора там трошечки тиск потрібно більший, і капелька буде ще більша. Ну, перевага, звичайно, у вітряну погоду. І з щільовими е- там достатньо маленька капелька. Ну, наприклад, в оцю ідеальну погоду, в принципі, було б і непогано. Але така гарна погода у нас випадає дуже-дуже рідко. І, в принципі, на сьогодні також малювали, що на ніч трошечки посилиться вітер, але по факту дуже тихо, спокійно, прям, ну, ідеальні умови, так назвемо. Так, у нас е, сухий гліфосат. В цьому сезоні ми вирішили спробувати. Як я й говорив, Total Power. Ось такий у нас гербіцид за основу. Потім до нього я додав прилипач поверхнево активну речовину Kite. Потім я додав ось отаку штуку Оперкот Акро. Адже траплялися мені чортополохівки, здається, якщо я не поплутав. Але, так скажемо, ну так, там одна і з другого краю поля ще одна. Тому і норма препарату там, ну не знаю, п'ятдесят мілілітрів, здається, я підрахував. Ну і відповідно карбамід і отакий сульфат магнію. Ну, думаю, гірше не буде. Е, тим паче, що ще міжряддя розкрите і якась певна кількість розчину потрапить і на рештки кукурузиння, і, сподіваюся, яким чином трошечки повпливає в позитивну сторону. Так, все. В принципі, у нас вже остання заправка. Зараз я збираю це все діло і будемо рухатися додому. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. І Будемо починати роботу з підготовки до жнив. Потрібно вже дістати нашого комбайна і подивитися, що там він як перезимував, і потрошку провести йому ревізію. Так, все, до зустрічі.